Дівчата, всіх вітаю! З вами Тетяна. Ну що, в нас на календарі 7 січня, тож час завершувати 2025 рік, а саме проєкти 2025 року. Останній проєкт, який в мене був незавершений, це був, звичайно, альбом до адвенту 12 днів до альбому. Це обмін був. Я не буду довго розказувати, ви так всі знаєте, що це обмін був. Обирали Оля Агрум, яка Вучик, я її називаю Вучик, мені так чогось легше, Оля Вучик. Оля Вучик, вибачай, придумала собі бренд, ну то тепер неси цю ношу на собі. От, була ідея зробити обмін матеріалів для альбому і потім з цих матеріалів зробити альбом. Що я хочу сказати для початку? Я була впевнена, що я встигну зробити за 12 днів альбом, того що я, в принципі, скраплю дуже швидко. Але кінець року і дуже багато, окрім скрапових проєктів, дуже багато ще позаскрапових планів, які просто треба вписати. І я, ну, якось не встигла, відчула, що частково може бути вигорання, і якщо я просто візьму і зроблю цей альбом за 12 днів, в мене може від скрапу відвернути, <coughs> вибачте, дуже надовго, бо в мене вже таке було 4 роки тому. Якось про своє вигорання я розкажу вам у влозі і покажу, які я роботи <laughs> робила під час свого вигорання, бо треба було. От. Але не про це. Нам треба завершити цей 2025 рік, на початку 2026 завершити красиво. І тому ви бачите перед собою ось такий альбом, фотоальбом в екостилі. Я насправді дуже люблю формат таких альбомів, отаке щось розтріпане, неакуратне, як, от, знаєте, спеціально таке розірване. Мені здається, що це додає такого шарму, такої якоїсь витонченості, не винужденої, я не знаю, як сказати, невимушеної, витонченості. І саме коли мені Марина прислала, спочатку вона мені прислала, в першому дні у мене був набір для альбому від Мінтай, і я його тут використала, було сама всім пивних картонів, і був ще шматочок для корінця, але його не використала. І ось цей чіпборд. Я його, власне, використала, можливо, і Мінтай відмічу. От, і далі вона мені прислала папір і купу-купу матеріалів в червоно-зелених відтінках. І З таких з дерев'яними моментами. І я вирішила, що це буде з таким різдвяний альбом з екостилем. Насправді, якщо так розібратися, вибачайте, що багато говорю, насправді, якщо так розібратися, то справжнє таке для мене от Різдво, воно десь і вписує в себе ліс, сніг, заміський будинок із каміном, із дровами, таке щось дуже-дуже затишне, ялинка, запах. Не оця вся штучна мішура, а саме от оця натуральність, оцей запах хвої, от для мене це оце атмосфера Різдва. І саме я хотіла цю атмосферу передати в цьому альбомі. А тепер давайте вже конкретно до альбому. Обкладинка хоч і робилася саме остання, проте ми з неї почнемо. Використала я тканину від Оксани. Я знала, що ця тканина піде в якусь різдвяну роботу. І саме я так і планувала, що колись я зроблю якийсь альбом чи джанк в екостилі різдвяний, і ця обкладинка, як ніщо інше підійде сюди. Тим більше, що ноти, а ноти це у нас також асоціація із Крісмасом, із Щедриком, із піснею нашою, яку знає весь світ. От, зробила цей чіпборд. Я спеціально в цьому альбомі чіпборд не покривала ембосингом, хоча ви знаєте, як я люблю ембосинг, а покривала акриловими фарбами, того що це, мені здається, більш гармоніювало з екостилем. Того що якби я ембосила, то було б дуже багато блиску. А також тут майже немає топінгів. Єдине, що я взяла білим ґрунтом, ось покрила, я спеціально робила таку обкладинку трошки жату, і покривала білим ґрунтом спонжиком, щоб надати такого, знаєте, типу припорошено снігом. От мені дуже сподобалося. Ззаду я приклеїла ось таку гномика, яку фарбувала, планувала його десь всередину, він мене нікуди всередину не пішов, а мені його шкода, щоб він мене чекав до наступного року, тому я його просто ззаду приклеїла. Обкладинку ви знаєте, що в еко-стилі, в таких тріпаних альбомах можна робити строчку, вона тільки добавить гармонії. Повністю використала ще стрічку, яку Марина робила сама, вона в мене і всередині, в обкладинці є. Буду зупинятися на тому, що мені Марина ще присилала. Паличка Cinnamon. Боже, скажіть мені. <laughs> Коротше, паличка Cinnamon, ось ці зірочки. Шишки це відливки пластикові. Сову вона мені прислала, це вже ялинку я вирубала. Ці квіточки, до речі, від Вучик, колись я Волі робила замовлення, вона мені давно їх поклала в подарунок, бо вона мені до моїх замовлень зазвичай ще якісь подарунки вкладає. От, тому і якраз мені дуже по кольору підійшли, про це я в влозі говорила. Merry Christmas я виділила блакитним, ніби якби в екостиль не вписується, але якщо погортаємо альбом, то ви побачите, що Що там є блакитний колір. От, також обрізка з пробки, це мені колись Марина ще влітку, здається, привезла. І я така: о, класно, вона сюди підійшла. І ось ця шнуровочка, вона в мене також по всьому альбому прослідковується, і вона дуже класно вписується у саму тематику еко. Тобто в мене цей шнурочок є майже скрізь, і навіть ось він лежить, шматочок 3 метри, і майже він весь в мене пішов у альбом. І тепер давайте будемо розкривати і дивитись. А ви у влозі, хто не дивиться, я не буду довго зациклюватись на тому, як я робила обкладинку. Кому цікаво, подивіться у влозі, тому що це перепліт нестандартний, не такий, як я роблю зазвичай, не прошивний. Як я це все робила, подивитись у влозі. Теги із обрізків паперу зробила, і ось таку кишеньку також із обрізку. Мені хотілося максимально утилізувати, а тут іще як я строчку проклала, то вона в мене виділялась тут, і вона якось була, ну, трошки не вписувалася. Оце в мене тканина обтягнута від Оксанки. Цей чебур трошки забула його <laughs> пофарбувати, але, в принципі, просто такий дерев'яний, це також вписується в екостиль. Зробила я цей перший розворот, і, скажімо, після нього я застопорилась. Після нього я не могла довго наважитися, що ж далі мені робити, а потім якось пішло все на одному подиху. Використовувала тут, мені колись Оксана присилала висічки від п'ятниці 13. Мені Марина багато чого прислала до цього альбому, всього потрошечку. Але вирізалок в мене не вистачало, проте це не була для мене проблема, того що, бачите, він це припіднімається, щоб сюди можна було фотографію підсунути. Це для мене не була проблема, тому що в мене дуже багато вирізалок лежало від п'ятниці 13, і вони ідеально підходили під цей альбом. І пуансеті, і шишки, і гілочки. Потрошки тут ось тканинка, ось вирубка, ой, не вирубка, а тиснення. Це мені Марина, до речі, присилала папку для тиснення. Ось такі біндери робила, тут рвані обрізочки. Ось вона мені присилала ці, як їх, натірки, надписи з натірок. Це натірки я робила. Вони складнувато трохи перебивалися, але перебивалися. Стежик використала. Ось ще, будь ласка, вам ця ще бістрічка. Далі поїхали. Намагалася кожен розворот робити окремо. У мене є отака папка з сніжинок, це моя папка. Але мені Марина присилала ось таку папку. І бачите, тут кишеньку я зробила з таким тисненням, а тут кишенька не сильно видно, вона насправді з таким тисненням. От, і знову ж такі натірки. Там волі були завдання, я по завданням не йшла, бо в основному я вже альбом робила після 25 числа. От, і тут ось побачите Merry Christmas, і тут що в нас? May your Christmas be filled with joy and laughter. Нехай ваш Ваші свята різдвяні будуть в веселощах і в радощах. Типу такого. Ось, до речі, чіпборд від Вучик. Потім мені прошву Марина присилала, ось прошва тут є, ось ці квіточки від Пріми вона мені присилала, вирубка, а відливки це від Оксани, я їх також фарбувала акриловими фарбами. Це від п'ятниці 13, це також відливка від Оксани. От. Дуже багато, ну, так якщо придивитись, вирубка Марина присилала, ось цей тег і знову. От. І зробила ось такі рвані кишеньки, якщо витягнуть, можна покласти просто фотографії, можна як позначку я зробила з такими збіндерами підложки, протіснила їх. От, це в мене такий розворот із кишенями. Далі ось це, знаєте, як в кожному альбомі, у кожного майстра, коли він робить якусь роботу, є якийсь свій улюблений розворот. Мені він дуже сподобався. Техніка, яку, ну, не техніка, а фішка, яку я використала вперше, це підложила під підложку ось таку бавовняну тканину. Вона з вишивкою була, у мене шматочки. Я взяла її, прошила, потім приклеїла і потріпала. Тут ще, бачите, от. Тобто воно може десь і загнуться. І знову ж таки квіточка, десь шнуровочки оці для легкості такої. Чіпборд це також український від Scrapbox, по-моєму, у мене багато, до речі, різдвяного чіпборду. І знову від п'ятниці 13 вирубка, шишка від Марини і ось ця шнуровочка. Подивіться, якої вона надає легкості. Бачите, ось у нас тут дуже класно. І це тиснення мені Марина також присилала, це дуже класно вписалося. Ну, наскільки ідеально. Бачите, тут декор я поклала знизу, тут я зробила зверху. Тут у мене знову висічка від п'ятниці 13, чіпборд від Вучик. Ці чобітки, вони вже в мене були, я їх замовляла повторно і ще раз замовлю, вони дуже класно йдуть. Їх можна як під вниз, під фотографію, так можна і вверх. Взагалі висячі такі елементи, я їх дуже люблю, не завжди в мене виходить їх гарно, гармонійно вписати, але дуже люблю. І тут і рукавички, і знову ж таки шнурочок такий, квіточка пуансетія. Все ніби знову ж гармонійно. Папір, до речі, і нотки десь в мене були малесенькі, мені Оксана дарувала, я їх десь приткнула і не можу знайти де. От такий розворот трошки негармонійний. Мені хотілося, щоб більш був зелений колір такого конверта. Вже не хотіла робити скраб паперу, просто знайшла із тих конвертів, мені Оксана колись їх дуже багато подарувала. І, ну, звичайно, я не люблю скоплювати, я вже вам говорила, матеріали. Я матеріали максимально намагаюся використати. У мене немає такого, щоб мені було шкода. Я їх використовую, використовую, щоб вони мені тоді не давили на голову. Тому я зробила Щось мене, я вже десь говорила у влозі, що мене завжди задом наперед. Треба з цієї сторони починати, я вам з цієї показую. Не заспокоюся, тому вибачайте. Біндер зробила, люверсу встановила. Тут також, бачите, мереживо. До речі, пуговичку тут я застосувала. Ось висічкою, це також все від п'ятниці 13. Це Марина робила ці, як їх, вирубку, ну, такі шматочки присилала. І сюди насправді заходить фотографія. Ось так. Тобто можна зробити як і підложку під фотографію. От, конверт, і тут ось, щоб помітити, поклала підложку. Тут можна просто розмістити фотографії в довільному цьому. Можна було б десь у мене ще є такі, знаєте, всякі дзвіночки, колокольчики різдвяні, але ж вони, це ж треба його пошукати. От, у мене вже стільки тих матеріалів. Хоча колись я ділилася у себе в влозі, то мені сказали, що в мене небагато насправді матеріалів. От, але я вважаю, що в мене їх багато, що інколи навіть не знаю, куди їх дівати. Так, далі. Тут в мене дощечка, це в мене така папка для тиснення. Я зробила біндер, щоб можна було за нього чіпляти. От, і тут відкривається, бачите, я зверху пришила. Кишенька, така достатньо вона глибоченька, бо я підклеїла іще картоночку, щоб воно глибоке було. І тут також з баночки в мене ось така вирубка, також гудзик у мене перекликається з цієї сторони. І гілочка цього хвої. І також квіточки, тут ви побачите, це мені Оксана їх літку передавала. Хоч і вишенька, але, ну, в роботу вписується, я думаю, що в роботах ручної роботи ніхто сильно не приділяє увагу, що ж саме за квітка. Ну, тобто, звичайно, що якщо це буде літня робота з магноліями, то пуансетія, напевно, туди не піде. Да? Але якщо зимова робота, то будь-які квіточки, навіть якщо немає пуансетії, вони підуть. Так, тут в мене просто для довільного вклеювання сторінка, нічого тут в мене немає, це, бачите, витягувала кишеньку. Цю ви вже бачили сторінку в мене в інстаграмі, я для скрапоголіків її робила. Насправді ці сніжиночки дуже класно сюди вписались, бо і це той голубий колір, про який вам говорила. Да? От. Відливка іграшки ялинкової, знов пуансетія, знов Ще стрічка від Марини. Ну, тобто, багато-багато всього застосовувала, так цікаво мені було з ним працювати. Це не той альбом, який я робила, наприклад, весільний, який ви бачили, один із останніх, да, де там конструкції. Тут особливих конструкцій немає. Тут я більше робила акцент саме на декор. Мені хотілося більше підкреслити екостиль. І ось знову, бачите, в мене ця шнуровочка, вона в мене повторюється. І напис Happy New Year, це, здається, від Scrapbox. І знов я приклеїла пробку обрізану. От, і ось ще стрічку, бачите, зробила. І пуансетю. Ну, от ніби таки просто намастила, намастила, а воно і веселенько так вийшло. Дуже легкі насправді, ну, оці шнурочки, вони дуже полегшують. Вони, ну, мені здається, альбом дуже з виду легкий. Скажіть ви, що вам легкий чи важкий? А папір, до речі, зараз скажу, як він називається. А називається він Webster's Pages. Його ветерани скрапу, такі як Інна, Оля Вучик, вони його знають. <laughs> Вибачте, що вас так назвала, дівчата, ну, але ну, з пісні слова не викинеш. Марина мені насправді казала, каже, я не знала, як цей папір застосувати, каже, я навіть не знала, що ти його наскільки класно застосуєш. Він ніби, да, тут такі і принти можуть бути складнуваті, ось, наприклад, зараз. Ну, тут, бачите, я всі робила, більше поховала принти. Немає таких звичайних. Ну, ось, наприклад, бачите, є такі звичайні фонові. От, я більше використовувала такі, щоб з кантиком були. Але насправді, ну, не знаю, якось робила. До речі, цей альбом я не так робила, що сторінки задекорувала, потім вклеювала. Я їх прямо зробила спочатку перепліт і вклеїла пивний картон і прямо таку на сторінках і клеїла все. Тобто одну сторінку, другу, я одразу бачила розворот, який він є у повному цьому. Так, оце насправді кишенька. Сюди можна щось підкласти, але як кишенька в кишеньці. Я її прострочила спеціально біндером. Ну, тут, я думаю, що можна побачити, що це кишеня. А ні, то можна просто зверху фотографію приклеїти. От, і останній розворот, ось знову ж таки, він в мене перекликається з першим, бо на форзацах я не робила ніяких фотографій, підложок, просто кишеньки. От, це також тиснення мені робила Марина. І бачите, я по всьому альбому, до речі, я тут ніяких не наносила топінгів, хоча мені Марина присилала трохи топінгів, вибачайте, це те, чого я не використала, бо намагалася поменше блиску і штучності, ну, тобто там пластику і так далі. Я намагалася якось більше застосувати таке, щоб воно дійсно було під екостиль. От, але топінги не пропадуть. І ще ось, бачите, вона мені присилала з таким цілу упаковочку такої типу мішковини плетеної, то я його також частково застосувала. І відливочка. Бачите, тут багато відливок застосувала. Оксана, твої відливки не пропадають, працюємо, бо в мене їх багато, використовувати треба. І теж, який не висовується, він в мене, знову ж повторюся, що ця сторінка в мене дуже перекликається із першою. Тобто я що вам говорила, що хотіла, щоб кожна сторінка по-своєму була особлива. Так, скільки в мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6 розворотів вийшло. Я вам казала, що спочатку перепліт неправильно зробила. Тут трошки, бачите, в мене бігає, але я думаю, що це не смертельно. Можна було б якось би його виправити, але ну, чи сюди, ой, зачепила. Чи сюди його вивести, потім треба було б якби закривати, ну, думаю, вже нічого страшного, нехай вже як є, так і є. Ось такий альбомчик насправді вийшов. І якщо хтось скаже, що мініки робить легко, не думайте. Ну, взагалі для мене, я бачила, мініки 10 на 10 роблять, але то вже для мене не альбом, то вже таке, знаєте, якась іграшка. Це можна сказати, що більш-менш такий повноцінний альбом. Його розміри йдуть 22 сантиметра на 17. Ну, тобто це, можна сказати, повноцінний альбом в горизонтальному положенні. І насправді, хоч не було в ньому там складних конструкцій, але з декором я дуже сильно побавилася, і обкладинка в мене також, я з нею погралася, ви бачили це у влозі. Ось такий результат маємо, як на мене, ідеальна робота, ідеальне завершення 2025 року. І тепер я спокійною душею можу сказати, що все, я приступаю до нових проєктів цього року. Чекаю нових дизайнерських посилок, і ви також чекаєте від мене нових робіт, нових влогів. І на цьому, кажуть, можна сказати, бажаю вам в новому році там, і так далі, але він вже почався. Ну, я якось отак. Все, вибачайте, що було дуже довго. Бачите, натхненна така, голос мій аж пищить від радості, що врешті-решт, ну, тобто мені стало легше. Дякую вам всім за те, що були разом зі мною. І не відписуйтеся, а підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалося вам чи ні. На цьому в мене все. Ще раз таке сердечко вам. Merry Christmas and a Happy New Year!